Як виглядатиме твоє життя після знайомства з Даркнетом, чому прийняття власної особистості дорівнює виживанню та як врятуватися в небезпечній множинній реальності. Сьогоднішня добірка по більшій мірі складається з трилерів, так як останнім часом я пропустив через себе велику кількість не надто якісних жахів, і мені було потрібно переключитися. Також хочу сказати, що не всі сьогоднішні фільми є ідеальними, але, до прикладу, перше місце мене дійсно зачепило, тому класичного, цікавого та тривожного перегляду. Вони. Франко-румунська робота від дуо режисерів, один з яких у дві тисячі двадцять четвертому році, на мою думку, випустив один з кращих жахів року. Тому якщо ви
Забили, забули про це, я вам трошки напам'ятаю.
Божевільні є фільмом, який від початку й до кінця знятий одним дублем, а його сюжетна історія показує вплив заборонених речовин на свідомість людини. Плюс розвиток основних подій стрічки відбувається у момент поширення невідомого вірусу, через що всі наступні події виливаються у сюрреалістичний бедтріп з непрогнозованим фіналом. Ну а сьогоднішній фільм знятий на реальних подіях і розвивається навколо молодої вчительки Клементіни. Героїня відправляється в заміський будинок до свого коханця в Румунії, у якому відрізані від соціуму герої стають жертвами переслідування невідомих особистостей, які мають намір позбавити їх життя. Перегляд цього творіння виявився для мене дещо розмитим у прямому значенні цього слова, так як основна сюжетна двіжуха відбувалася саме тоді, коли я допивав третій стакан домашнього вина. Тому мені запам'яталися тільки основні і найбільш напружені сюжетні огризки, у яких спочатку головна героїня, тікаючи від переслідувачів, опиняється в дискомфортній кімнаті, обвішаній клейонкою, після події переносять жертв у нічний ліс, а в кінці у сирі та клаустрофобні катакомби. Варто також відзначити, що фільм, який ніби знятий на реальних подіях, не має жодних доказів цього факту, тому цілком можливо, що режисер чуть-чуть балабол, але в цілому вони є непоганим напруженим трилером, який здивує вас, коли відкриється інформація про те, хто виступає тут в ролі переслідувачів. Інша людина. Дія фільму розвивається навколо соціально незграбного та нещасного Едварда Лемюеля. Головний герой страждає від нейрофіброматозу, через що його зовнішність повністю покривається доброякісними новоутвореннями. Інвалідність Едварда та неприйняття власної особистості змушує героя шукати альтернативні способи вирішення проблеми, і він їх знаходить. Пройшовши експериментальне лікування, його хвороба повністю відступає, а сам Едвард інсценує добровільний відхід від життя, після чого появляється нова успішна особистість Гай Морац. Далі наш герой дізнається, що по мотивам його непростого колишнього життя планується театральна вистава, у якій після успішно пройденого кастингу Гай отримує головну роль.
Однак з цього моменту починається найбільша трагедія. Під час репетиції залу відвідує впевнений в собі Освальд з ідентичним діагнозом нейрофіброматозу, який завдяки своїй харизмі віджимає роль у головного героя, стає відомою зіркою та повністю ламає життя Гая, показуючи своїм прикладом, ким міг би стати головний герой, якщо він би прийняв свою особливість. Інша людина є похмурою, повчальною психологічною драмою з елементами чорної комедії від компанії А двадцять чотири. Загалом стрічка отримала ледь не стовідсоткове схвалення від кінокритиків, які похвалили її за серйозний, провокаційний та тривожний підхід до гострих тем. Monkey Man. Не знаю навіщо я взагалі вирішив подивитися цей фільм, так як це екшен, бойовик-трилер, знятий режисером індійського походження. Дякувати Богу, тут обійшлося без класичних музично-танцювальних пауз. Але не обійшлося без гіперболізації потужності головного героя, яка періодами межує з повним абсурдом. Сюжет тут не надто оригінальний і розповідає історію травмованого минулим головного героя. Ще в дитинстві хлопчик Кіт став свідком убивства своєї матері представником місцевої еліти, яка отримала розпорядження на зачистку території від меншини релігійних селян. Багато років по тому вже дорослий Кіт намагається зводити кінці з кінцями. Для цього він влаштовується кухонним працівником у місцевому кокаїновому борделі і періодично на потіху азартної публіки отримує в морду за гроші. Далі в одному з відвідувачів притону він пізнає того самого корумпованого начальника поліції, який відібрав життя його матері. Після чого наш герой ще палкіше загорається мотивом помсти і починає посилено вивчати бойові мистецтва. Monkey Man є фільмом, який між відрізками демонстрації добре поставлених екшн-сцен досліджує теми корупції, дискримінації, кастової системи та нищівної бідності індійської спільноти хіджра, яка, що мене здивувало, складається з трансгендерів, інтерсексуалів та євнухів. Також в стрічці наявні реальні кадри протестів та погромів, скоєних індуїстськими націоналістами. Загалом, в плані візуальної частини і особливо музичного супроводу, робота пророблена якісно, але мене, як людину, яка є фанатом ю еф сі приблизно років п'ятнадцять і яка добре розуміє, як виглядають справжні бої, трохи підбішувало спостерігати за хоч і ефектно зрежисованими, але нереалістичними файтинг-сценами, у яких головний герой власноруч розкидає десятки людей. Так само ідея, де нам спочатку показують слабкого, побитого життям головного героя, який в ході сюжету отримує жменьку філософських настанов, після чого він декілька хвилин злісно лупить грушу і стає ледь не супергероєм, виглядає максимально пожованою, тому мені не сподобалось.
Телефонне пограбування. Незвичайний та напружений трилер про групу людей, яка робить спробу пограбування одного з найбільших банків країни. Унікальністю фільму є те, що весь процес злочину відбувається від обличчя головної героїні, хакера Медді. Дівчина дає настанови команді виключно за допомогою дистанційного зв'язку, паралельно взламуючи надійно захищені сервери банку. Однак, по класиці жанру, добре продуманий план дає збій, і правоохоронні органи, здається, відслідковують лігво дівчини. Телефонне пограбування є малобюджетним трилером, який одночасно працює на двох рівнях, де перший є вищезгаданим процесом злочину, у якому через незлагодженість дій та високе его деяких членів команди закономірно виникають помилки, за ними слідує паніка, яка переростає у тотальні проблеми, а інший є дослідженням внутрішнього світу головної героїні та її справжніх мотивів, так як дівчина у ході загострення сюжету зіштовхується з травмуючою послідовністю фактів, які розхитують емоційну стабільність героїні та змушують її по-іншому подивитися на своє найближче оточення. Узгодженість. Науково-фантастичний трилер, дія якого відбувається у аномальний період часу, коли комета Міллера наближається до Землі. Восьмеро друзів у той же період часу збираються у заміському будинку, де влаштовують затишну вечірку. Ледь не одразу починають відбуватися дивні явища, і в героїв тріскаються екрани смартфонів та пропадає зв'язок. Однак, як виявляється, це не найбільша проблема, адже неподалік від будинку героїв, незрозуміло звідки, з'являється ідентичний дім, у якому такі ж ідентичні копії головних героїв проводять таку ж ідентичну вечірку, яку проводили оригінальні головні герої, доки вони не зустріли свої ідентичні копії. Ось такий, вибачте мене за тавтологію, заплутаний сюжет пропонує нам режисер. По своїй суті, дане творіння є головоломкою, яка на практиці досліджує теорію кота Шредінгера, де вухастого поміщають у коробку з механізмом, який періодично випускає отруйний газ. Таким чином, котяча морда одночасно є живою та мертвою, до моменту, поки мазохістичний хазяїн не відкриє коробку і точно не переконається, добив він кота чи потрібно знову повторити експеримент. Я розумію, що таким описом я не надто вам допоміг, а можливо ще більше заплутав, тому пояснюю простими словами. Фільм досліджує постулати квантової фізики, які припускають, що різні реальності існують одночасно і за певних обставин вони стають однією подією. Впевнений, так набагато краще, тому можете не дякувати, рухаємося далі.
Червоні кімнати. Для мене цей фільм виявився одним з кращих психологічних трилерів із тих, які я переглянув за минулий рік. Основною сюжетною темою тут виступає моторошна судова справа Людовіка Шевальє. Підсудного звинувачують у жорстокому вбивстві трьох дівчат-підлітків, весь процес якого поширювався у даркнет-мережі у вигляді прямої трансляції. Келі Енн – симпатична, соціально відсторонена дівчина, яка з'являється на кожному судовому слуханні і, очевидно, нервує, а її надійно захищений комп'ютер, використання Tor-браузера та наявність в домі власно налаштованого штучного інтелекту заставляють замислитися про те, що приховує героїня. Червоні кімнати є актуальним в наш час трилером, який показує життя азартної людини після того, як вона відкрила для себе темну сторону інтернету і стала залежною від забороненого контенту. Більше того, вона стала до нього причетною, через що потрапила у так звану кролячу нору, основним атрибутом якої є постійне відчуття параної та страху бути викритою. Особисто я завжди думав, що Даркнет – це щось більш абстрактне, чого в реальному світі насправді не існує. Я не міг повірити, що в сучасному суспільстві, де існують закони, кіберполіція і різні спеціальні органи, може існувати табу-контент, на який може потрапити абсолютно кожний, просто перейшовши по ненадійному посиланню. Але скажу вам впевнено, він до біса реальний. Тому будьте обережними під час серфінгу в інтернеті та бережіть свою психіку.